А от про політичну площину зараз продовжимо говорити на цю тему. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник Об'єднаного центру, аналітичного центру «Об'єднана Україна». Мої вітання вам, пане Дмитро.
Вітаю.
Дякую, що прийшли. Отже, от на вашу думку, подальші дії Росії в політичній площині, куди вона може рухатись? Ми бачимо її практичні дії, так, я маю на увазі обстріли Одещини, портової інфраструктури. Що це все означає? Чи є якийсь, чи піддається це якомусь аналізу з політичної точки зору?
Ну, звичайно, піддається. Тут аналізу, тут навіть не треба ніякого аналізу, тут річ очевидна. Тобто вони знищують, намагаються знищити будь-яку інфраструктуру України, і в першу чергу аграрний сектор і логістику нашу для вивозу аграрної продукції. Для того це те, де Україна є конкурентоздатною і де Україна, да, от, ну, що бере кошти, да, образно кажучи, м'яко кажучи, і має політичний вплив. Да. Чому? Тому що з'ясувалося, що 400 мільйонів людей це залежить від українського зерна. Да? Тобто, ну, не напряму, а от 400 мільйонів людей у цьому випадку вони під загрозою. Да? І тому, звичайно, що це абсолютно з їхньої точки зору логічно, тим більше, що голод – це така стала штука в їхніх руках зброя. Вони в 33-му році вони мільйони українців знищили, могли би і зараз би знищували. Да? Тобто тому тиснути голодом на світ їм не звикати. І що в політичному плані, що буде далі і як і що вони робитимуть, я думаю, що то треба дивитися не тільки на намагання знищити нашу інфраструктуру і аграрний сектор, а ще і на те, що от на перший погляд зараз здається, що є нібито, ну, якісь неузгодженість між їхнім Міністерством закордонних справ і діями їхнього Міністерства оборони, да, тут, ну, умовно оборони, Міністерства військового їхнього, яке Міністерство закордонних справ почало говорити, що та ні, ми ж не вийшли насправді з зернової угоди, тобто там меморандум діє, але насправді це тут уже ситуація дещо складніша. По-перше, це з одного боку може означати як і можливість відступити, да, якщо Україна, ну, от вчора Зеленський на Аспенському форумі, він же ж як сказав, да, що Чорне море не тільки наше, не, уж тим більше не тільки російське, як вони вважають, а що там є Туреччина, Румунія, Болгарія, це країни НАТО. Да. Тобто, якщо дійсно сформується якийсь такий колективний тиск на Росію, колективне забезпечення безпеки вивозу продовольства з України, то тоді Міністерство закордонних справ Росії використає це як, от, бачите, ми ж говорили, ми і не виходили нікуди з цього зернової угоди. А з іншого боку, насправді, це той меморандум, який може стати і плацдармом для подальшого наступу. Чому? Тому що, по-перше, цей меморандум підписаний між Росією та ООН. Ані Україна, ані Туреччини в тому меморандумі, по-перше, немає. Другий момент. Той меморандум, він з юридичної точки зору взагалі, ну, мізерний, да, тобто він не має ніякого значення, але там в ньому прописані ці хотілки Російської Федерації. Тобто там про постачання в світу оцей добрив і аміаку. Да? Тобто там штук разів 8 прописаний цей аміак.
Ну, дивіться, от пул, який Кремля, вони ж розіслали відео ЗМІ, і от один з шматків публікує російське видання «Комерсант», і там є якраз от ці умови, Путін назвав в цьому відео ці умови повернення до зернової угоди.
Тобто це от... Да. Так.
Що він озвучує? Значить, серед умов – виведення з-під санкцій поставок російського зерна і добрив на світові ринки, підключення банків до SWIFT, припинення всіх обмежень, це цитата, власне. Також він вимагає відновлення поставок запчастин для сільгосптехніки та вирішення питання з фрахтом і страхування російських суден, відновлення роботи аміакопроводу Тольятті-Одеса та розблокування російських активів, пов'язаних з сільським господарством. Як гадаєте, от міжнародні партнери, зокрема той такий Ердоган, він ну, от, підуть на такі умови? От як, до чого нам готуватися?
Я думаю, що ну, з огляду на те, як себе поводило ООН уже достатньо давно, десь за тиждень, за 2 тижні до закінчення терміну дії зернової угоди, то, в принципі, певна небезпека того, що принаймні певні якісь сили в світі, які би так прагнули ну, на нас тиснути, да, вони є, да, і такі умови. Тобто інша річ, що ми десь, мабуть, не надто обґрунтовано вважали, що Ердоган, наприклад, да, там, або ще хтось от можуть разом з нами почати забезпечувати там безпеку про проходи цих зернових суден, да, тобто, хоча насправді, ну, це і так уже зрозуміло, да, що усі ці російські заяви і, знову ж таки, переляк після української заяви Міністерства оборони про те, що будь-яке судно, яке йде до російських портів, може розглядатися як таке, що перевозить зброю, свідчить про те, що так, їхній вплив зменшився, значно зменшився, що вони ну, не в змозі, да, вже там контролювати повністю море. Тобто зрозуміло, що нема такого авторитету, як був у того самого Чорноморського флоту, але насправді, ну, все рівно тут інерція того ставлення, як воно було, воно все ж таки залишається. І тут тому я не думаю, що стрімголов хтось от полетить, да, однозначно так, ну, той самий Ердоган, от, обмежувати, да, можливості Російської Федерації забезпечувати проведення цих судів, караванів судів з своїми військовими кораблями, залишить діяти зернову угоду без Росії, хоча вона може діяти без неї. Тобто нас насправді тут чекає наступний раунд такий достатньо складний цієї бійки. Інша річ, що насправді деякі з цих вимог Москви, які вона виставляє, вони взагалі там наразі, ну, складно їх виконати. Да? Ну, навіть той самий аміакопровід, вони самі його висадили в повітря в Харківській області, його частину. Вони вже будують аміакопровід до порту Тамань, да? Тобто вже підключилися. Тобто багато от таких речей. Але я гадаю, що навряд чи у них вийде щось в цьому плані.
Почули. Почули, почули, будемо спостерігати.